Вітаю вас, друзі! Записую відео для вас навіть на відпочинку. Просто зараз в горах зупинився на дорозі, тому що тема така, про яку промовчати ну реально не можу. Тут поліція опублікувала одне дуже цікаве відео про те, як один проросійський колаборант вирішив постріляти по українцям просто у Києві із вікна.
Сейчас буду стрелять по хлам, мать. Где мой ган?
Відео самої стрілянини мені довелось заблюрити, тому що у відео дуже суворі правила, і мені можуть заблокувати це відео, і тоді ви його не побачите. Але якщо що, у мене на Telegram-каналі є повне відео з усіма словами, без блюру. Посилання є в описі до цього відео. Можете переходити та дивитись.
Сейчас, сука. Там хоть ходит возле того Дримтауна. Сейчас.
Більшість звуків там запікано, але я гадаю, ви прекрасно розумієте, що він каже, що ось він бачить українців і зараз буде по ним стріляти.
Где там лох? Надеюсь, попал.
Він іще й сподівається, що він влучив в українців. І я не знаю, чи він стріляв холостими набоями, чи чимось більш серйозним, проте це не має за великим рахунком жодного значення. Значення має те, що у нас проросійські колаборанти настільки вільно почувають себе в Україні, що можуть спокійно з вікон стріляти по людям. І у вас може виникнути питання, чому я називаю його проросійським колаборантом, та власне ось чому.
Шел служить в ДНР во имя России матушки и Владимира Путина. Как я мог поступить иначе? России, пацаны, слава России.
Ви зараз, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і поширте його в соцмережах. А я вам покажу, як наш персонаж змінив свою поведінку, щойно до нього прийшла поліція.
Будь ласка, що вас змусило так поступити?
Я просто повелся на, скажем, хотел создать провокацию с человеком, с которым общался, и из-за этого я вот так пошутил. Это была просто шутка.
Це був просто жарт, виявляється. Зверніть увагу, яким він героєм був, коли стріляв з вікна, і як він тепер став себе поводити. Типовий представник руского міра.
Ви ж розумієте, що це зовсім не шутка.
Я понимаю, я перегнул палку, случилась шутка.
Він, до речі, так перелякався, що від руского міра теж став відмовлятись.
Я, не дай господи, не поддерживаю, не люблю Россию и не считаю, что Россия классная, не дай господи.
Ну ви ж кричали, що ви приветствуєте ДНР, там, Путіна.
Да. Я это сделал только исключительно по той причине, что считал, что это покажется смешным людям, с которыми я общался. И я никогда не поддерживал ни ДНР, ни Россию, ни Путина.
Дуже феєричний персонаж. Я вам маю все ж таки показати його обличчя. Ось він.
Потому что я считал, что это будет смешно. Я ей написал. А она прочитала, ну, не посмеялась, понятное дело. После чего, получается, она, ну, мне не ответила, и все. То есть потом мне начали писать люди в Telegram.
Давай, давай.
Повтори, что ты говорил на видео.
Так, сейчас, секунду.
Ну,
Дословно, дословно.
я написал фразу.
Нет, ты снял видео.
А, видео, да, я снял видео, что я из флобера типа стреляю в окно и типа вот там стреляю по х***ам, что-то такое я сказал.
Дальше что?
А, ну, сказал, стреляю в там что-то.
Ну, что ты хочешь жить в Украине, и ты стреляешь в окно, кричишь: «Путин герой, я за Путина ДНР буду воевать».
Это я писал несерьезно, я такое раньше уже.
Что значит несерьезно? Ты это скинул в чат, где миллион человек.
Я думаю, він точно розраховував на те, що отримає премію Дарвіна. Зняти це на відео і ще й скинути в публічний чат. Це ж треба було додуматись насправді.
Там 20 тысяч человек, и раньше я уже так шутил, то есть я думал, что это смешная шутка, там много кто так шутит на самом деле, я подумал, что это будет смешно.
Смешно?
Нет, не смешно.
Смешно?
Нет, не смешно.
Цікаво, а чому це йому вже не смішно? Що ж сталося, що він перестав сміятись? Далі, вже за класикою, він почав вибачатись.
Что ты хочешь сказать в свое оправдание?
Единственное, что я хочу сказать, это что я был неправ, и я извиняюсь за свои слова, если я кого-то оскорбил. Я не хотел никого лично оскорбить, и я просто это сказал, чтобы просто вызвать реакцию человека, которому я это написал, чтобы с ним просто посраться в интернете. Но я ни в коем случае не хотел никого оскорбить.
Ось отаких не дуже розумних людей в нашій країні насправді є дуже багато. Дуже багато є проросійських колаборантів, які ненавидять країну. В кращому випадку воно просто піде на вибори і проголосує за Медведчука. А в гіршому воно буде стріляти, ось як оця істота, по людям, які йдуть на вулиці. І з цим потрібно щось робити. Потрібно негайно встановлювати відповідальність, кримінальну відповідальність за заперечення факту російської агресії, щоб кожен проросійський колаборант міг отримати свої кілька років життя в ізоляції, щоб його держава могла успішно перевиховати. Це системна проблема. І ось такі істоти себе будуть показувати все частіше, тому що вони бачать, що наша влада замість того, щоб боротись проти проросійських колаборантів, їх толерує. І якщо цю проблему не вирішувати, то ми отримаємо наслідки іще набагато гірші. Добре, що цього разу усе обійшлося без жертв, але наступного разу усе може бути набагато більш трагічніше, тому що руський мір вбиває, а особливо часто він вбиває, якщо проти нього не боротись.